Вінницька пауерліфтерка Марія Поступайло – чемпіонка Європи з класичного жиму. шістнадцятирічна спортсменка виборола золото на чемпіонаті Європи серед юнаків та дівчат. Турнір відбувся в Мальті. Виступаючи у ваговій категорії до сорока трьох кілограм, спортсменка підняла п'ятдесят два з половиною кілограми, на десять більше, ніж важить сама. З нами на зв'язку Марія Поступайло, чемпіонка Європи з класичного жиму лежачи. Марія, мої вітання.
Доброго дня, дякую.
І, звичайно, вітаю вас з вашою неймовірною перемогою. І розкажіть, чи сподівались на такий результат та що відчули, коли стали переможницею?
Е, Я е, рада своєму результату, але, в принципі, могла і краще. Але по тому, як це мій дебют, мої перші міжнародні змагання, то це дуже добрий результат.
Розкажіть, як готувались до змагань, чи складні були тренування?
Було дуже багато тренувань, майже кожен день, е, правильне харчування, звісно ж, е, відновлення правильне, трошки переживала.
Раніше ви вже брали участь у всеукраїнських змаганнях. Чи складно було там?
Е, На всеукраїнських змаганнях було складно, була конкуренція іноді ще й така сильна, але це все напрацьовується.
А якою була конкуренція на європейських змаганнях? Чи була вона дуже сильною?
Е, На європейських змаганнях не було великої конкуренції, але я боролась сама з собою, перш за все, і зі штангою.
А ще розкажіть, будь ласка, про враження, можливо, вболівальників та учасників, те, що ви підняли вагу більшу за вас.
Ну, всі дивувалися, ходили в шоці. Була дуже велика підтримка від збірної України. Е, Всі підтримували, дивилися, допомагали мені.
Чи бачите ви своє майбутнє у професійному спорті? Розкажіть.
Сподіваюсь, я зв'яжу своє майбутнє, своє життя з цим видом спорту, по тому як мені це дуже сильно подобається, і я всю себе вкладаю в цей вид спорту.
Дуже вам дякую за те, що знайшли час і просто з Мальти підключилися до нашого етеру. Щиро бажаємо усією командою нашого телеканалу вам нових перемог, ще масштабніших. І, звичайно, чекаємо вже у Вінниці.
Дякую, до побачення.
До побачення, на все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марія Поступайло, чемпіонка Європи з класичного жиму.